Собаки пошуковці, так? Тварини працюють на службі ДСНС. Так. Ви йдете, ногами махаєте, і водій вас швидко може побачити.
Сказати про пожежну безпеку і про мінну безпеку. Причина пожежі серед дітей. Кажи. Точно, кажи. Приліт теж так на зараз є зимовий період, тобто зараз найбільше розповсюдження це причина пожежі, пов'язана з пічним опаленням. Ми знаходимо якийсь невідомий вам предмет. Ваші дії. Будь ласка.
І не прикраса для кімнати. Підійдеш, вибухне. Ім'я її. Граната вам зал підказує. Шукаємо гранату. Де у нас на картинці граната? Не таких професійних знаків, правда?
Я запам'ятала, що у лісі, якщо ти побачиш підозрілий предмет чи на вулиці, потрібно телефонувати 101.
Мені сподобалося, що рятувальники усе об'єктивно розказували, навчали, показували. Було багато тем і усе було цікаво.